Один день, один альбом Тейлор Свіфт. Разом чекаємо на вихід нового лонгплею Тейлор The Life of a Showgirl, який виходить третього жовтня. І сьогодні в нас на черзі альбом Reputation, це її шостий студійний альбом, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. І насправді між її попереднім альбомом і цим була незвична для неї велика перерва в три роки, адже сталася низка подій, які вплинули на ментальне, фізичне та загалом бренд Тейлор Свіфт. У дві тисячі шістнадцятому році розпочалася нова ера конфлікту Каньє Веста та Тейлор Свіфт. Каньє записав пісню Famous, де був трек, текст «Я зробив цю сучку знаменитою, вона винна мені секс», і зняв огидне відео, де були оголені воскові фігури відомих людей, в тому числі Тейлор Свіфт. І напередодні виходу цієї пісні він подзвонив Тейлор і запитав в неї дозволу на вихід цієї пісні, але не сказав їй про сам текст цієї пісні. Коли ж трек вийшов, Тейлор обурилась, зробила в соцмережах пост, що ну це некрасиво, то Каньє Вест та його дружина Кім Кардашян тогочасно виклали змонтований аудіозапис цієї розмови Каньє Веста та Тейлор Свіфт, про яку запис відбувався, Тейлор не знала, і з цього змонтованого запису було зрозуміло, що нібито Тейлор апрувнула цю пісню, і тейк Каньє Веста був про те, що Тейлор знала про цю, цей текст, і вона на все погодилась. Правда, насправді викрилась через два роки, коли один з працівників команди Каньє виклав не змонтований, а повний запис цієї розмови, з якої зрозуміло, що Тейлор дійсно не чула текст, що Каньє тільки повідомив, що буде пісня, але про її зміст вона не знала. І Каньє та Кім Кардашян, а також музичний менеджер Скутер Браун розпочали хвилю хейту проти Тейлор, стали називати її змією, що ось вона така е, брехуха. І дійсно в соцмережах завірусився тренд, що всі почали відміняти Тейлор. На той момент Тейлор зустрічалася з британським діджеєм Кальвіном Харрісоном, з яким вона розсталася. Але, як виявилося, до розставання вона написала пісню під псевдонімом. І цю пісню Кальвін разом з Ріанною випустили. Це став суперхіт. І Тейлор постфактум повідомила, що вона авторка цього хіта. Вочевидь, розставання з Кальвіном було не суперпозитивним, тому він почав писати серію твітів та давати інтерв'ю, де казати, що Тейлор, ну, не дуже хороша людина, і виходить, що на неї нападали з двох сторін. Після розставання з Кальвіном в неї був короткий літній романчик з британським актором Томом Хіддлстоном. Вони разом подорожували світом, і поки в них був цей романчик, Тейлор всі дружньо відміняли. І вона теж розсталася з Томом Хіддлстоном, і в кінці вересня дві тисячі шістнадцятого вона вирішила, що вона робить перерву в своїй кар'єрі. Вона почала зустрічатися з британським маловідомим актором Джо Алленом і приїхала до нього в Лондон, і кілька місяців від неї не було жодних новин. Все це стало натхненням альбому Reputation, який, як ми знаємо, вбив стару Тейлор і дав нам нову. Ера Reputation розпочалася з неймовірного камбек-сінглу Look What You Made Me Do. Це iconic шедевр. І загалом альбом Reputation начебто ем, складався з треків, які були натхненні її боротьбою з ворогами, але це все одно любовний альбом Тейлор Свіфт, бо більшість треків на ньому присвячені її коханню з Джо Алвіном. І альбом Reputation подарував нам неймовірно прекрасний концертний тур Reputation Stadium Tour. Це перший повністю стадіонний тур Тейлор Свіфт, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, і концертний фільм цього туру для мене один з найкращих концертних фільмів в кар'єрі Тейлор. Загалом мої улюблені треки з Reputation – це, напевно, Delicate, Getaway Car і Don't Blame Me. Це шедеври.